Мовного каналу. Виїжджаємо вже з Харкова. Полтавський шлях. Щось, мені кажеться, колесо є. Ладно. Для україномовного каналу. Ну, проїхали. Опять. Ты посмотри. Короче ж, за... <laughs> Для україномовного каналу кажу на русском. Заїхали на шиномонтаж. Поміряли. Ну, одне колесо було підспущено. Підкачали усі. Ну, подивимось, як до Полтави, якщо. Якщо доїдемо нормально буде, то нормально. Блокпост Пісочину проїхали, все. Далі. Їдемо далі. Валки, Чутово, Полтава, Макдональдс. Для україномовного каналу Валки. Таке місто у Харківській області. двадцять шість градусів написано було. Я люблю Валки. Якийсь тракторець їде і не дає нам <laughs> медленно, як повільно українською мовою. Якийсь лісапет везе. Гарна штука лісапет. Жопа їде, ноги нет. Для україномовного каналу Чутова. Вже на Полтавщині. Півгодини і будемо у Полтаві. Дівчата сподіваються на Макдональдс. І там кажуть, кажуть, якщо б тривоги не було, ну я не знаю, працює по тривозі Макдональдс чи ні.
Тривоги не було.
Зараз тривога у Полтавській області. Для україномовного каналу. Вже Полтава місто, бачите, виміряють скорость, швидкість. Показали шістдесят шість, ой, я багато їду. Ну да. Ладно. Зараз заїдемо в Макдональдс. Дівчатка поїдять гамбургерів, що вони там хочуть поїсти. А я буду чекати приїзду.